Вітаю вас, мої любі! Хочу почати з вдячності. Я хочу, щоб кожна з вас зараз подякувала собі за той час і вибір, який ви зараз зробили в свою користь, приєднавшись на цю програму. Це вже перший крок до ваших змін. В цьому відео я хочу з вами познайомитися. Є люди, які вже мене знають, а є ті, хто зі мною не знайомий зовсім. Тож, мене звати Анна Масьома, мені сорок три роки, я проживаю в Україні в місті Біла Церква, але зараз спеціально під програму я приїхала в своє місце сили. Я знаходжуся зараз в Єгипті. Тож тут я буду наповнювати вас силою вселенської енергії, передавати вам знання, і моя задача, щоб ви їх змогли інтегрувати з легкістю в ваше життя і щоб ви отримали бажаний результат і зміни. В дві тисячі чотирнадцятому році я завершила університет Драгоманова за напрямком психологія, кваліфікація сексолог. Активну консультативну практику я почала десять років тому як астролог-нумеролог, а вже зараз я менторка з жіночої квантової трансформації, власниця великої школи МА, де є багато різних напрямків навчання, авторка і ведуча великого проєкту для жінок «Життя на плей», яке кардинально змінює життя всіх назавжди, повертає з голови і ставить вас нарешті на ноги, і ви знаєте, як і куди вам іти. Також я авторка і ведуча проєкту «Пам'ять душі», навчаю майбутніх психологів-регресологів, учитель космоенергетики, а також астролог, нумеролог, енергопрактик і прекрасна людина з добрим серцем. Саме так говорять мої всі учениці. В моєму арсеналі є дуже велика кількість різних інструментів, завдяки яким я допомагаю жінкам трансформувати їх життя. Я працюю абсолютно з будь-яким запитом, у мене немає стопів, заборон. Єдина вимога – це жінки. Я працюю тільки з вами, мої любі. Інколи в мене є виключення, я можу працювати з чоловіками своїх клієнток, але тільки за бажанням цих чоловіків і згодою дружин. В своїй роботі з жінками я застосовую всі свої знання і інструменти – це психологія, астрологія, нумерологія, гіпнотерапія, регресія, тілесна терапія, арт-терапія, робота з свічками, енергопрактика, цвяхостояння, вогняний, бамбуковий масаж, трансформаційні ігри. Інколи проводжу жіночі ретрити, але тільки для своїх. В червні цього року я організувала великий фестиваль для своїх випускниць, Playcamp фестиваль. Тож розумію, що для мене немає нічого неможливого, звісно, тільки з благословіння Господа. Як і кожна свідома особистість, я маю свою місію. І моя місія – це жити в оточенні щасливих людей, і я хочу, щоб кожна з вас стала щасливою. Саме тому я постійно створюю простір де кожна жінка може повернути свою силу, свою міць, свою впевненість, себе. І кожного разу перед початком великого курсу «Життя на плей» я створюю кілька маленьких дотиків для того, щоб всі бажаючі могли повзаємодіяти зі мною. Це моя благодійність, це десять відсотків, які я віддаю у благодійність через свої невеличкі проекти. Тому що індивідуальної роботи зі мною вже немає, я працюю тільки виключно в проектному форматі з жінками. Я розумію, що таким чином я можу допомогти більшій кількості жінок вирішити їх запити і питання. І саме тому багато хто з вас приходить на такі проекти, тому що це єдина можливість зі мною попрацювати на найближчі півроку, тому що далі я віддаюся виключно своїм прекрасним, достойним, потужним жінкам у трансформаційному проєкті «Життя на плей». Напередодні запуску курсу «Життя на плей» моя команда проводить аналіз актуальних запитів на сьогодні для жінок. І саме запит «Я не до», синдром самозванця, відсутність впевненості, самокартання, сумніви, вигорання, розгубленість, нерозуміння, куди рухатися далі, любов до себе, втрата внутрішньої опори і орієнтирів – це той запит, який зараз актуалізувався в просторі, і саме тому створився проект «Активація коду достоїнства». Хтось із вас вже йде зі мною в глибоку роботу на курс «Життя на плей», а хтось долучився тільки до цієї програми, і цього може бути достатньо. Звісно, я вам підготувала дуже багато технік і практик, застосовуючи всі свої інструменти і знання, запросила своїх учениць бути для вас кураторами, щоб підтримувати і допомагати отримати за такий короткий період часу, але гарний результат. І ми будемо з вами досліджувати тему недо з усіх сторін для того, щоб повністю її викорінити. Я для вас приготувала і дуже глибоку регресивну практику. Я для вас підготувала щоденні енергетичні сеанси, де ми будемо змінювати ваші програми. І сьогодні ви отримаєте вже своє перше домашнє завдання, в якому ви дізнаєтеся, в яких сферах проявлене ваше недо, і далі ми будемо його поступово видозмінювати аж до моменту, поки ми його не викорінимо. Моя задача дати вам інструменти, якими ви зможете далі користуватися і застосовувати на практиці, якщо, не дай Бог, відбудеться ще один повтор і десь якесь недо ще вспливе. У вас будуть інструменти, щоб з цим попрацювати. Я людина, яка знає закони карми і Всесвіту, і тому я завжди за чесність і відвертість, тому хочу бути з вами чесною. Я провела понад п'ятдесят різних проєктів для жінок, і знаєте, що я дослідила? Що тільки сімдесят відсотків учасниць доходять до кінця, а тридцять відсотків учасниць зливаються, тому що вони шукають чарівну пігулку, магічний пил або щось, щоб, знаєте, прилетів волшебник на голубому вертольоті і виправив все їх життя, яке вони самі створювали оці роки. Але і це ще не все.
Тому що серед тих, хто дійде до кінця, лише п'ятдесят відсотків зазвичай отримують класний результат. І це означає, що тільки третина учасниць може змінити своє життя на краще. Але серед тих, хто дійде до кінця, лише п'ятдесят відсотків зможуть отримати крутий результат і застосувати знання, тому що це ті люди, які дійсно рухаються активно і вперед. І це означає, що тільки третина учасниць реально щось зробить. Тому, дорогі мої, я створила дуже круту мотиваційну програму для того, щоб ви реально отримали гарні результати, тому що я тут для вас і для того, щоб послужити вам і віддати вам всі свої знання в цій темі, в цьому напрямку, і щоб ви реально добилися класних результатів. Ну і загалом готова побитися з вами об заклад. Якщо вісімдесят відсотків учасниць дійде до кінця і виконає всі домашні завдання, я готова тоді для вас виконати будь-яке ваше бажання. Тож подумайте, яке бажання ви б хотіли отримати в моєму виконанні для всіх вас. Тож тримаю кулачки, щоб реально вісімдесят відсотків дійшли до кінця. Звісно, лише ви самі впливаєте на цю статистику. Я зі своєї сторони створила і мотиваційну програму, і залучила прекрасних кураторів, які будуть вам допомагати в досягненні вашого результату. Про мотиваційну програму розкажу вам трішечки згодом. Сама програма буде проходити в інтенсивному режимі. Звісно, ви можете бути з нами наживо, або ви можете переслуховувати, передивлятися уже по факту проведення. Але зворотній зв'язок будуть отримувати лише ті, хто буде рухатися з нами в ногу з часом. Тому що вас багато і хочеться дати вам максимум, тож наша задача не повертатися назад, а наша задача рухатися поступово. Тому що п'ять днів і тема глибока, і моя задача вам дати максимум. Тож тримайтеся, застьобуйте ремені безпеки, <laughs> і ми будемо зараз уже стартувати. Доступ до матеріалів програми буде обмежений трьома місяцями по завершенню його. Хочу сказати, що я за екологічні стосунки, і тому, дорогі мої, якщо хтось із вас не проявляється, не пише, не виконує домашні завдання, при цьому мене ніяк не попередив, знайте, що таких людей я буду видаляти. Видаляти, тому що цей простір не про енергетичний вампіризм, а цей простір про достоїнство, жіночу силу і активацію коду. Тож я хочу активувати цей код тим, хто дійсно готова, а не тим, хто хоче просто відсидітися і зжерти енергію з поля. Ні, так не буде. Моя задача на цій програмі дати вам і теоретичний, і практичний матеріал. Ваша задача забрати його і інтегрувати в своє життя.
Але я буду давати дуже багато матеріалу саме потоково. Програма розписана, але я хочу йти в потоці і давати вам максимальну користь. Саме цю користь я можу давати, перевіряючи і читаючи ваші домашні завдання. Тож після кожного блоку буде домашнє завдання, після якого я прошу написати зворотній зв'язок по виконанню домашнього завдання. Це дуже важливо, якщо ви дійсно хочете отримати класні результати. А мені дуже цінно, що ті, хто проходили мої проекти, я попросила оцінити вас рейтинг задоволеності моїми проектами на десять балів. А ви оцінювали хтось на мільйон, хтось на сто. І тому ви описали мій рейтинг п'ятдесят два із можливих десяти. Я дуже вам вдячна, для мене це мега цінно. І для тих, хто мене не знає, ось вам цей показник для того, щоб ви орієнтувалися. Ті, хто виконує, ті, хто робить, отримують зворотній зв'язок, класні результати і приходять кожен раз на мої проекти, великі, середні, маленькі, для того, щоб зробити новий ривок і взяти новий рівень і нову висоту. Підведу підсумок. У вас буде домашнє завдання, за виконання якого ви будете отримувати зворотній зв'язок. Хтось індивідуальний, хтось груповий, але в будь-якому випадку ви не залишитеся без уваги, якщо ви йдете в ногу з нами. Якщо ні, ви отримаєте весь матеріал, всі знання, але, на жаль, зворотнього зв'язку детального я не зможу вам забезпечити, тому що ми йдемо день за днем. Окрім того, я хочу подарувати комусь із вас сто одинадцять євро. А ще я хочу зробити те, що ніколи не робила, і подарувати участь у своєму трансформаційному курсі «Життя на плей». Ну і, звісно, офлайн-зустрічі, тому для тих, хто буде виконувати всі умови програми, ви отримуєте всі ці заохочення і всі ці прекрасні подарунки. Я буду дуже рада послужити вам і зробити ваше життя ще кращим і щасливішим. В коментарях під цим відео я попрошу вас написати, який подарунок хочете отримати саме ви. Також на програмі буде ходити окрема валюта. За виконання домашніх завдань ви будете отримувати цю валюту. І потім в кінці на фінальному етері ви зможете її обміняти. Також під час програми я буду ховати п'ять кодових слів. Кожного дня одне слово. І потім з цих слів ваша задача створити речення. І на фінальному етері серед тих, хто склав це речення, я якраз і розіграю сто одинадцять євро. Тож, ваше перше домашнє завдання. Під цим відео я попрошу вас написати, який подарунок ви б хотіли отримати. І друге, напишіть, будь ласка, до якої категорії людей ви відноситесь – сімдесят Які отримують результат, чи тридцять, які просто сидять і спостерігають? Поділіться цим. Нижче буде озвучена тема сьогоднішнього дня голосовим подкастом. Ну і, звісно, далі у вас будуть домашні завдання, які вам треба виконати для того, щоб заробляти ваші бонусні бали. Для того, щоб стати учасницею розіграшу квиточка на курс життя на плей, а також сто одинадцять євро. Тож, дорогі мої, ми починаємо. Ласкаво прошу на шлях до змін. Кожну із вас запрошую.